У Чернігові на двох ділянках дороги поліція вимірює швидкість руху за допомогою приладів TruCAM. Йдеться про ділянки дороги на проспекті Перемоги від площі Перемоги до видавництва «Десна» та на вулиці Шевченка в районі Чернігівської центральної районної лікарні. Ще в липні там були встановлені відповідні знаки. Ці ділянки були обрані не випадково, розповів Суспільному пресофіцер управління патрульної поліції області Віталій Копистко.
Саме на цих відрізках дороги було декілька дорожньо-транспортних пригод з травмованими або загиблими людьми. Пов'язано з тим, що деякі водії перевищують дозволену швидкість в населених пунктах, і в результаті цього ставалися наїзди в основному на пішоходів. Там і, і там, і там є нерегульовані пішохідні переходи.
За словами Віталія Копистка, в місті дозволена швидкість руху автотранспорту не більше п'ятдесяти кілометрів на годину. Адміністративна відповідальність для водіїв настає, якщо автомобіліст перевищує дозволену швидкість більше ніж на двадцять кілометрів на годину. За інформацією патрульних, за день на одній ділянці зупиняють близько двадцяти порушників швидкісного режиму. Також патрульні контролюють швидкість руху автомобілів і поза межами міста.
Ще є е, ділянки за межами Чернігова, це е, автодороги М нуль один, М нуль два, Н двадцять сім. Так само е, в нас, якщо я не помиляюся, три прилади, тому, е, скажімо так, ми почергово е, виставляємо ці екіпажі, які займаються саме виміром швидкості.